Ну що ж, глядачі, привіт! Це знову ми. Наступний із наших тізерів майбутніх мантра-подкастів, подкастів наступного сезону. І сьогодні, вірніше, на цей раз, зі мною наш гість Андрій. Він та людина, яка допомагає вам виставляти склади навіть на різних чемпіоншипах, Бельгіях і так далі. Адмін нашого дружнього каналу FotMobs. Вітання, Андрій.
Здоров. Привіт, привіт, всім привіт.
Ну що ти, розкажи перше питання, на яке хотілося б тобі, поставити, це, ну що, вже тобі якісь наші мантра-менеджери погрожували за неякісні прогнози?
Та завжди прилітає десь, що там щось, ну, навіть в АПЛ в останньому щось там було, що по Ліверпулю там якраз було співпадіння, а по якийсь інший клуб, коротше, там вообще, чи по Сіті, чи по чому там, коротше, що воно неякісно. Ну, в АПЛ можна посперечатись, що та, там, чи смішно, коли в Італії <laughs> хтось щось прилітає, не знаю, ну, ми постимо, якщо додаткове джерело, але в Італії всі знають, що є хороші італійські джерела, бо там своя фентезі-культура розвивалася, типу, окремо, ну, чи паралельно, наприклад, з такими якісними фентезі-культурами, як Англія, може потім Німеччина підтягувалась, ну, тому там. Але такі, як ми називаємо гамноліги, тобто було колись патреони, на які я підписувався, і були якісь блоги від того фентезі Рафер чи Рефер, як він там називався, по Португалії.
Угу.
Ну, але Португалія завжди була галіма на прогнози, як в Сорейр, тому що там три топові команди, деколи четверта залітала Брага.
Брага.
Ну да, логічно, Брага. От, а тому там зараз три команди, якийсь з них був період, що якісь навіть додаткові давали. В чемпіоншипі з таких останніх, кого почали постити, і то постять двох-трьох типів, я так розумію, що їхні картки є. Це Портсмут. От, наприклад, того топового ланга, що в тебе і в мене <laughs> є в команді, його не постять.
5,1 сьогодні. 5,1.
Та, чудесний сьогодні тур.
Повага, повага.
Повага, да, після <laughs> кого там покер, та, був? Чи...
Після 19,8 або 19,9. Я його після цього поставив, він зібрав 6.
От. Ну, прилітає зазвичай, що мене пінгає люди, <laughs> типу, якраз в чемпіоншипі, тому що більш там менше джерел. Хоча я завжди дивлюсь Sportsmole, тому що там є плюс прогнози і склад, і воно поруч, <laughs> і я приблизно собі в голові це будую, кого поставити. Мене пінгають, або можете пінгати ще Богдана, бо він зголосився мені допомагати. Ну, і там деколи я верштиків просив, типу, але я тоді встигав сам От. Ну, але взагалі проєкт FotMobs, якщо можна продовжувати, <laughs> це прикольна штука.
Підписуйтесь, якщо ви ще не користуєтесь, ссылка буде в описі.
Та. Це, ну, тобто я не міг без якихось джерел, і це починалося з цих патреонів. Був патреон, чувак прикольний по Бельгії, що коли я постив картинки, потім це все на себе перебрав QTN той. Але він теж почав Патреон, але він потім він завищив, там в нього тепер там багато рівнів, він там дуже допомагає. Ну, це прикольно, що, типу, в Бельгії, наприклад, напевно, якщо б не було б таких би джерел, <laughs> напевно, ми б взагалі би там стонали.
Нічого б не стало.
От, тому це, та, і, ну, і загалом ми потім, ну, потім я це скидався на Patreon, а потім, блін, то це вони все змінили, Sorare, коротше, заблокував ці штуки якось, чи переманив цих експертів, там, дивно ж, ну, типу, був цей PlaySharper, та? Він заблокував PlaySharper, і, який був фрішний, і тому почалися, типу, ці двіжі, і вони перейшли на цей Predictorfy, і, може, не Sorare Data, а є ще якась штука, блін, Sorare Predictor.
Угу.
Ні, ну, коротше, якось воно називається. Типу, і ми там думали, який, і я тоді закинув банку, і буквально за півдня у нас було достатньо на річну підписку. Тому це показує, яка сильна наша спільнота. Типу, together ми все можемо. Тому я на себе взяв цю роль, що, типу, це просто це скріни робити, але деколи дивлюся, вони там постять з тих <laughs> багато нотаток.
Додаткових текстів. Я, до речі, майже ніколи їх не дивлюсь. Хоча, знаєш, іноді я бачу, коли залітає забанені ребята, то я це використовую.
Їх, можна скорочувати, типу, але... Да. От в Бельгії був випадок, що хтось прочитав, от, ну, твій співведучий Саша, він щось сказав, що він прочитав, і там був якийсь, типу, ну, інсайт <laughs> прикольний. Ну, але багато хто не пише, а от на Тоттенхем, що я вчора кинув на каналі, то, типу, там тип розписує, блін, не знаю, всі травми, бани, які можливі формації, то саме, коротше, і там виходить дуже довго, і, ну, воно і так жере якість, тому що воно довгий знімок екрану, а то коли дуже текст, то я такий, ні-ні-ні, <laughs> я, коротше, обріжу тебе, тип, і окремим з тих скріном кину. Тому так.
Що виходить, у нас тепер немає поки що прогнозів. Лише Польща і УПЛ?
Польща я навіть не дивився, до речі, бо я не граю, ну, я лише, я йду тим, що я хочу повигравати гамноліги і їх скіпнути наступний сезон, як в мене було з Ере, хоча мені Ере подобалось, але я просто вже не стягував там виставлянням, тому що, ну, я типу, не завжди виходить то, що я там десь писав сьогодні в чаті Шипу, що ти набираєш 11 типів, і ти їх ставиш, і ти просто з туру в тур тебе цей. І на кожну цю виставляння ліги ти думаєш, думати маєш думати і щось дивитись. Тому я Польщу скіпнув, але я зараз гляну, чи є взагалі екстра кляса. Ну, ОПЛ це... <laughs>
Очевидно.
Так.
А ти от, в принципі, коли ставиш склад в умовному, ну, ще мінус одиничка Ареоля, коли ти ставиш склад, наприклад, в АПЛ, скільки ти зазвичай джерел передивляєшся?
Ліверпуль
Ну, які ресурси, на що ти звертаєш увагу?
АПЛ?
Давай АПЛ, як, ну, найбільш зацікавлений в перемогу.
Ну, я розумію. В принципі, в мене в АПЛ майже ідеально, тому що на кожну з позицій у мене, грубо кажучи, два варіанти, але в мене є, типу, Untouchable Холланд, Сон, Салах, і мені треба на іншу вешку. Я просто дивлюся це, що я кидаю статистичний корм. Типу, я дивлюся...
Типу, хто ймовірності забити, ти маєш на увазі?
Да, забити, кліншити, та, ну, а далі вже дивлюся, чи він грає, чи не грає.
Оці?
Наприклад, на цей тур Стоунса хтось... Ну, дивлюся я зазвичай оцей Fantasy Football Hub, чи як він називається, Scout, FFS.
Той, який у нас другий в посиланнях на сайті.
Та, Fantasy Football Scout, і телеграм-канал, звідти я репостив теж деколи там, деколи вони пишуть, типу, Goal Score Odds, типу, ну, вони десь звідкись це беруть, але не шарю звідки. І там вони теж лайнапи. Ну, але я так переглядаю, зазвичай вони з тим співпадають, і Predictify, типу, то, що є потім на мопсі, там вже подивитись, може щось там прочитати, але в основному якихось сумнівів, тобто єдині ті позиції, де в мене є сумніви. Тобто на цей тур хтось ставив Стоунса, що він може вийде. Я думав, Стоунс така людина, <laughs> мемне повідомлення, <laughs> виходить Стоунс і тяжче Сіті, та? От, а в основному дивлюся от на ці можливості, крім тих, що в мене основа. Ну, Кайседо, напевно, я майже завжди ставлю, хіба там якийсь матч, і, ну, і тих трьох, що я назвав, топчиків. Ну, Холл, у мене Холл це, напевно, мій, як то, hidden gem, та, який я хапнув на першому ауці ж за один, напевно. Може більше, але тоді було непонятно, хто буде на крайках Касла грати, але, типу, ну, це в мене основа. А інші вже позиції я ротую. Радий, що не поставив такий Янга, хоч думав цього туру. <laughs> І вітаю всіх FPL-менеджерів, які поміняли там Флекена на Пікфорда, чи який там був найпопулярніший трансфер.
За всі сезони, коли ти граєш в мантру, шукав в Твіттері якісь інсайди на мові оригіналу, тобто французькою, <laughs> іспанською, італійською?
Було, я, та, тобто, як буде, як той, <laughs> possible line-up, <laughs> типа, можливо, одинадцятка нідерландською шукав багато, да.
Я теж шукав голландською. Я шукав голландською, хто буде основним воротарем Аяксу, мабуть, кілька сезонів.
Нідерландською. А, до речі, і той мій, там я тоді був на Патреон підписаний, він вроді правильно, да, сказав, що малий буде.
Ну, він говорив, що ні, це ще за часів Гьоттер Пасавер, Гьоттер Пасавер Стекеленбург, по-моєму, ще навіть тоді був.
Ага. Мені треба на подкаст цей, діди згадують.
Так.
Там було тоді всі горіли, тому що був суперкубок, і хтось не
О, так. Гьоттер мав повну калітку, да.
і АУК, типу, не закінчився, і хтось горіли, чого ви не закінчили АУК, бо, типу, видно, хто стоїть на воротах, ла-ла-ла, і там таке було. А на цьому сезоні в мене був, там я підписався на місяць, тому що там, ну, було непонятки з цим, типу, переходом з PlaySharper на ці інші ресурси.
Угу.
Я підписався, і там було багато тексту. Я йому писав, той чувак мене спитав з Патреона, <laughs> типу, а чого ти відписуєшся? Я кажу, та ти багато тексту постиш, ну, типу, мені краще картинка, ну, я візуал, типу, я сприймаю візуально, типу, в мене, ну, типу, там пам'ять так працює. А він пише тексту, і він не виділяє, бо, наприклад, на Спортсмолі, якщо ми говоримо про різні джерела, вони хоч, типу, жирним шрифтом виділяють імена, і ти по тексту пройшовся, і, типу, бачиш свого, типу, і щось читаєш. А той тип на Патреоні фігарив таку пастілу, а там ще Патреон, ще додаток так працював, що ти не міг скопіювати зразу весь текст чи частину тексту, коротше, і то було, коротше, геморно. Але він, здається, цього сезону якраз сказав, хто буде на воротах, вроді то казали, що він сказав правильно, типу. Ну, я там...
Ну, окей. Що побажаєш нашим мантра-менеджерам в наступному році?
Та чого бажати? Хто, як не я, може бажати страждань?
Я вже бажав страждань. <laughs> Вкрав твій хід.
Добре, я бажаю частині мантра-менеджерів, які, думаю, складають велику частину мантра-спільноти ще з одним клубом, щоб їхній улюблений клуб став чемпіоном вже <laughs> у 2025-му. Та й тренер, якого тренував цей клуб колись. <laughs> Ну.
А, це просто це ти чи це?
Так, і це, я бажаю, не знаю, з роками бажаю бути простіше до того, але не втрачати цей запал. Не знаю, мантра це стала... Тобто, от коли я, наприклад, на Secret Santa пишу хобі, я не можу сказати, що в мене якесь є ще хобі, тому що я багато з чого, ну, не знаю, досвідченіший став, виріс, якщо можна сказати, мачурний став. То футбол і мантра для мене стали чимось таким, що, блін, це якийсь такий бекграунд велике мого життя, і тому, типу, пам'ятайте, що це гра, отримуйте задоволення, але не сприймайте це настільки всерйоз і одночасно не втрачайте азарт до того, бо як я можу сказати, що забийте на мантру, чи що? Ні-ні-ні. Тому, так.
Дякую, Андрій. І нагадую, що всі питання, які ви хотіли б, щоб ми обговорили з Андрієм в такому повноцінному випуску в наступному сезоні, ви пишіть в коментарі, ми їх прочитаємо і обов'язково всі задамо, коли будемо знімати повноцінну версію цього подкасту, а не такий невеликий тізер майбутнього сезону. Що ж, ще раз.
Так, я хочу зібрати, щоб це вийшло, тому що я, ну, на Бельгії хотів там колись поговорити і ще на якийсь подкаст, але думаю, та, вже пора.
Ну, от тепер буде, якщо в наступному сезоні все буде окей, ну не в наступному сезоні, а в наступному році, то ми такий подкаст обов'язково запишемо. Ми вже його тізер записали, у нас немає іншого виходу.
Все.
Ну що ж, ще раз всім щасливого нового року, нарізайте салати, не напивайтесь, бо висока ймовірність, що це відео ви побачите вже 31-го.
Єй, давайте, футмоб з вами.
Бувайте.
<laughs> Давай, па.